Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Другий тиждень промо Futties прийшов до нас цю п'ятницю і, чесно кажучи, він трошки цікавіший, аніж перший. Так, ми знов бачимо в ідеї купу карток, заряджених в паках. Це все коштує дуже багато монет, дроп, як завжди, викручен 0, але тим не менш ми з вами, гравці, отримали можливість вибити або зібрати декілька цікавих карток, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Тож, по традиції, влаштовуйтесь зручніше, зробіть собі кави і не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо вам, звісно, воно сподобалось. Якщо новенький на каналі, обов'язково підпишіться. Тут є багато цікавого з приводу трейду, новин світу FIFA і таке інше. Давайте по традиції розпочнемо з завдань. Тут нас, на відміну від минулих днів, очікує цікава картка. Це Родріго з Манчестер Сіті, 4-5 зірочки, Medium High Work Rate. І клуб 90+ поповнюється черговою карткою. Привіт, Горецька, 92 pace, 90 удар, 91 передачі, ну і все інше 90+, топові воркрейти, моделька як для опорного півзахисника в нього також відмінна. Його картка мотом Ліги Чемпіонів була об'єктивно слабкою і треба було ще тоді дати набагато кращу за таку перемогу, так, за звання гравця, напевно, найкрутішого матчу європейського клубного сезону. Втім, в цій картці ми бачимо finesse shot, long shot taker, swerve pass, тобто вона досить гарно сформована. Я здивуюся, якщо це не буде досить метовий півзахисник, незважаючи на те, що ви можете отримати його безкоштовно. Досить легкі вимоги, я думаю, must have картка, як мінімум задля фодеру, як максимум це АПЛ, це, ну, дійсно картка Горецька 3-5. Вона коштує 450 тисяч монет на маркеті, коштувала. Так, зараз він впав, а тут безкоштовний Родрі. І найцікавіше в нас в розділі Milestone. Тут ми отримали Futties Monthly Champions Bonus. У нас є FUT Champions просто бонус, а тут місячні нагороди. Це щось, напевно, як додаток до сезонного прогресу. І тут вам потрібно вигравати матчі у фінальній частині FUT Champions. Тобто тепер мій план зробити 11 і подарувати там 6, 7, 8 останніх матчів, він, напевно, не спрацює, тому що подивіться на ці нагороди. За 5 перемог ми отримаємо канадського біста з Брюге, хто пам'ятає його картку з завдання ще 85-го рейтингу з максимальним пейсом «Привіт», Бучанан, майже все 90, 5-4 зірочки, High Medium Work Rate, і це преміум Shapeshifter, він буде мати завжди максимальну зіграність. Окрім того, всі основні трейти, finesse, outside foot shot. За 5 перемог у FUT Champions картка просто шалена. За 10 ми отримуємо Пак 85x10 за 15 ми отримаємо з вами Луїса Муріеля, 5-5 зірочки, High Medium Work Rate. Подивіться на ці стати, максимальний pace, майже максимальні удари, дріблінг топовий. Тобто тут, я думаю, marksman йому кинути, і у вас, ну, майже ідеальний форвард, який має чомусь <laughs> Giant Throw In, так, trait, але фінеси також, Outside Foot Shot також, Long Shot також, Speed Dribbler також. Ну, це має бути пушка картка, треба вже дивитись огляди, так, від Inception, від Аузіо того ж, і це займе, напевно, якийсь час, але я впевнений, що ми з вами це все отримаємо. В найближчих відео я з вами поділюся. За 20 перемог ще один пак 85x10, за 25 Генріх Мхітарян, і тут привіт вболівальникам донецького Шахтаря і донецького Металурга, так, 5-5 картка, High-low work rate, вибачте, був впевнений, що в нього high-high. І шалені стати, 95-й pace, 94 удари, 92 передачі, 6 дріблінг, 74 захисти, він має ще й захисні здібності, тобто ви можете спокійно кинути йому стиль зіграності, якийсь там гладіатор, так, пробустити захист та фізику, і pace не чіпати, і хай він вас бігає третім півзахисником в схемі 4-3-2-1, найметовішій схемі цієї гри, або навіть на стилі зіграності Basic, можливо. Ну, коротше, з ним можна робити все, що хочеш. Це така картка, яка вже майже має всі максимальні стати, і ще просто крутіть його як хочете. За допомогою стилю зіграності він може зіграти будь-де. За 30 перемог в FUT Champions ми отримаємо ще один пак 85x10, і за 35 перемог тут в мене просто очі на лоб полізли, коли я це побачив. Ібраїма Каноте, Ліверпуль, 5 зірочок, Weak Foot, Medium High Work Rate, Рамосоподібні, так, і Pace 91-99 при типі прискорення Lengthy. Це має бути вбивця Варана, 80-80 Agility Balance, реакції і Composure по 97, Defending 97, фізика 97. Це просто вау. І втім, ще й має Power Header, Player Trait. Єдина претензія в мене до EA в якості, так, ну, точніше, по відношенню до цього промо, вона навіть не в цих картках, а вона тут знаходиться. Якщо ми подивимось зараз, так, на FUT Champions, наприклад, я в п'ятницю перед промо зайшов сьогодні зранку і зіграв, в мене був час, я зіграв 5 матчів Вікенд Ліги, і я вибивав там іспанців і одну гру за англійців я виграв в рамках FUT Champions Bonus. І наразі, тобто, я маю на 5 матчів менше, ніж ті, хто почнуть виконувати це завдання вже сьогодні в п'ятницю.
Ну, я вважаю, що це такий досить серйозний косяк від EA. Вони мали б, напевно, зарахувати ті перемоги, які були зроблені до контенту, тому що, ну, або якщо у вас таке величезне промо на місяць, нагороди, завдання, ну, або ви зробіть старт Вікенд Ліги просто під час цього промо, тоді всі будуть в рівних умовах, або додайте ці перемоги тим, хто вже їх зробив, тому що, ну, люди не знали, так, чи буде якісь такі завдання, чи ні, вони просто грали в Вікенд Лігу, але якщо вони зробили перемоги в рамках тієї самої FUT Champions, що і ті, хто будуть зараз грати, ну, я вважаю, це, ну, я, наприклад, особисто мене вважаю, що трошки обділили, так, тим паче, ну, тут у нас 34 дні, це в нас скільки? 5 вікенд ліг, наскільки я правильно розумію, так, чи 4 вікенд ліги повних. І, в принципі, немає проблеми зробити 35 перемог, ну, але можна отримати Конате на одну вікенд лігу на один тиждень пізніше, а ми вже майже в серпні знаходимося. Тому це такий косяк від EA, а втім, сама концепція, вона, звісно, дуже прикольна, на мою думку, особливо картки. Нарешті ми отримали хоча б щось безкоштовно, а не за паки, паки, паки. Тепер переходимо до СБЧ. Я, як завжди, додав в улюблення, але, як завжди, в EA з їх косяками воно злетіло. Втім, по порядку. В четвер ми отримали оновлення СБЧ на гравця команди тижня і на гравця команди сезону. І пам'ятаєте, я в минулому відео казав, я придивляюсь до цих СБЧ, я не купую ці картки. Я почекаю, коли вийде в нас контент четвер, що вони зроблять, які умови, і тоді буду приймати рішення. Так от, вони зробили їх repeatable 3 рази, і умови особливо не змінились. Тобто 80 тисяч коштує СБЧ на ТОЦа і там 20 чимось тисяч монет коштує СБЧ на гравця команди тижня. І в моменті вчора ці картки просіли, але через те, що сьогодні ми отримали купу контенту, пов'язаного з рейтингом, зараз я вам покажу, і також вимоги на гравця цього Tradable TOTS от в цьому піці, це в нас гравець команди ТОЦ або Shapeshifter, Player Pick, один з трьох, 85 рейтинг і гравець або команди тижня, або команди сезону. І його можна повторювати стільки разів, скільки ви захочете. Я навіть з дублікатів зараз накидав, при вас відкрию, покажу вам, як з нього, в принципі, сипе. Ну, хоча навряд чи ви з одного піку зможете щось зрозуміти, але тим не менше, так от онлайн буває. Мо Салах, як я тебе хотів з цих піків, які компенсаційні були, але там мені падав тільки Тер Штеген, а тут Мо Салах, є, Серега.
Привіт, let's go! Отаке буває, хлопці, але ми продовжимо. Тобто цей пік, ви бачите, його можна повторювати і скільки завгодно разів він repeatable. Через це гравці команди тижня, вони полетіли досить сильно, вони вчора просіли, а сьогодні вони набрали і зараз коштують десь. Вау, Салах! <laughs> Я розумію, що він вже не коштує багато монет, але для мене Ліверпуль, я думаю, ви розумієте, 22 тисячі монет коштує гравець команди тижня, і, ну, я думаю, що є всі передумови того, що вони підуть ще вище, тому що завтра, може, люди прокинуться, будуть грати в Weekend League, будуть ловити дублікати і будуть збирати далі цей пік. Тож, можливо, навіть по 20 тисяч, якщо ви зможете overnight поснайпити, це буде непогана інвестиція вже під завтра. Якщо ми дивимося гравця команди сезону, вони також вчора в моменті були 33-34 тисячі монет, але через вимоги в СБЧ ці категорії, так, вони зараз 36-37 тисяч. І тут питання в тому, що СБЧ коштує 80, і не зробили його дешевше. Тож, можливо, навіть є сенс там по 32-33 тисячі, можливо, завтра зранку, можливо, під нагороди, можливо, протягом дня спробувати поснайпити, тому що EA нас планують, наскільки я розумію, засипати контентом, в тому числі і контентом ікон обкладинок зірок, так, героїв обкладинок зірок. І перша така ікона з'явилася сьогодні. Ми знали, що ця картка вийде, але ми не знали, що це буде настільки, ну, шалений Роберто Карлос. Подивіться ці стати. Клуб 90+, і вау, 5-5 зірочки. High-high work rate. Шкода, що він не може бути лівим півзахисником по дефолту, тому що що тепер робити з моїм Альфонсо Девісом, я не знаю. Наче він може бути лівим півзахисником, але як їх тепер в одному складі взагалі загравати? Напевно, когось треба ставити на неробочу ногу на інший фланг. Я думаю, у вас такі самі проблеми, багато хто Девіса вибивав. Подивіться на ці стати, йому навіть спритність та баланс зробили 92. Ну, тобто, я навіть не знаю, який йому стиль зіграності тут кидати, так, напевно, щось на defending і фізику так само, так, бо pace бустити особливо сенсу нема, або якір якийсь. Коротше, картка може грати будь-де, ви навіть за бажанням можете з нього робити центрального півзахисника. Спокійно він там може грати в схемі 4-3-2-1 з 5-5 зірочками, з high-high work rate ом і з купою шалених трейтів, ну, або Девіса загравати в центрі поля, а Карлоса на фланзі. Ну, коротше, 800 тисяч коштує це СБЧ, і це величезна W, тому що така картка за такі гроші не може інакше ком'юніті оцінюватись. Ну, я думаю, ви зі мною погодитесь. Напишіть мені в коментарях, якщо ні, мені цікаво, що саме ви очікували. Ну, звісно, Андрія Миколайовича, так, але Карлоса ми знали, що він вийде і чи він ваші сподівання виправдав. Наступне СБЧ — це в нас Родріго. Коштує він десь 900 тисяч монет. І, як ми бачимо, там навіть в першій збірці знов таки так, один інформ або ТОЦ. Подивіться на цю картку, і тут привіт флешбеку картці Showdown СБЧ минулого фіналу Ліги Чемпіонів, так, коли вони обіграли, на жаль, Ліверпуль, але цей Родріго був 94-м, став 90, 92-м, став 94-м, там були 5-4 зірочки, але це була шалена картка, тут 96-й рейтинг, 5-5 зірочки, high medium work rate, pace максимальний, удари і передачі, я думаю, бусяться за допомогою стилю зіграності Dead Eye, або, можливо, щось максимізувати йому удари і фізику, наприклад, снайпер, і з таким дріблінгом грати їм на вістрі атаки і забити взагалі болт на ці передачі. Тобто, знову ж таки, ці стати вже настільки прокачані, що ви можете використовувати картку де завгодно. Останнє СБЧ на сьогодні — це Futties Daily Challenge. Тут нас вимагають купу всіляких вимог і зіграність 31, тому що роблю я? Там немає experience за сезон, я просто виходжу з цього СБЧ, закриваю його і йду разом з вами дивитись команду і маркет на Футбіні. Тож, в нас хедлайнер — це Лео Месі, і добрий вечір, так, черговий раз за 15 мільйонів картку. А, ну ми бачимо на маркеті, окей, дві картки. Його цілий вечір не було по 15 мільйонів. Перша, наскільки я пам'ятаю, перша картка 5-5 Лео Месі у FIFA, в будь-якому випадку в тих версіях, за якими я слідкував особисто. Якщо я не правий, напишіть мені в коментарях. Ну, про що тут казати? Це Месі 5-5, come on. Єдина проблема в тому, що він коштує 15 мільйонів монет. Ну, як багато людей можуть собі його дозволити, а навіть якщо можуть дозволити, ви його ще спробуйте і купити. Так само, як Кріштіану Роналдо, де він у нас чомусь не в популярних, або я його знайти не можу, але ось він теж ноль, його теж нема на маркеті. GG EA – це те, що ми чекали на промо Futties. Яя Туре, 97 рейтинг, його ніхто не зливав, 4-5 зірочки, шалені стати. Ну, вони гарно апгрейднули версію Трофі Титана, подивіться, так, плюс 7 рейтинг, 9 пейсу, 8 удару. Ну, EA хоче, щоб ви купляли паки. В магазині є пак за 400 тисяч монет, з якого там сипе просто неймовірно. Окрім того, ми отримали сьогодні досить дивний пак від EA в подарунок. І це в нас був пак, де оренда Роберто Карлоса, тобто спробувати, і 10 гравців 85 плюс, наче, але мені з нього нічого не впало. Це я такий зараз щасливий, тому що Салах упав, а до цього на стрімі я відкрив купу гарних паків, нічого, просто нуль. Тобто дроп вирізан знову ж таки в нуль з тих паків, які ви не купляєте в магазинах. Втім, я бачив в Діскорді, як нас люди ловили, вибачте мене, в одному паці.
Зараз я вам покажу. Це був Ліонель Мессі. А, от, будь ласка, Ліонель Мессі і Яя Туре. Людина просто зловила в одному паці. <laughs> Нема коментарів в мене. А наступна картка — це в нас forlan 4-5 зірочки. Також вони апнули героя, не буду довго затримуватися. Кісьє 4-5 зірочки. Такий собі Бен Насер, але, напевно, преміум shapeshifter, податок за Барселону, тому коштує 730 тисяч монет. Грізман отримує картку 5-5. І знову ж таки вони прокачують поточні карточки. Подивіться, так, Грізману накинули трошки удару, трошки там дріблінгу, так, дали зірочки 5-5. Будь ласка, він же коштує 1 мільйон 677 тисяч монет. О, цей файно відскочив, він же 571 тисячу монет. Я його сьогодні давав в Діскорді, будь ласка, в закуп за 520 тисяч монет. Він був 525, лежав на маркеті, його ніхто не купляв. Він дав там 50-60 десь тисяч монет. Непоганий ріст, тому що цей другий 5-5 дуже дорогий. Тож їй пішли по такому так шляху, щоб просто прокачати ті картки, які в нас вже є в грі, і тим самим зробити у вас так, викликати бажання їх купляти. А як ви можете купити, коли монет не дуже багато в грі? Ну, звісно, простіше відкрити пак з вірогідністю там мільйон відсотків їх зловити. Марко Ройс 799 тисяч монет, 5-5, знову ж таки, звичайний shapeshifter, але йому, в принципі, і не дуже потрібно, тому що Бундесліга, популярна ліга, картки шалені. Ну, будь-яку ви берете, тобто тут вже поганих карток нема на цьому етапі грі. Думфріс 180 тисяч монет, але стати в нього, ну, до речі, не такі і топові. Я не розумів, він продавався по 220, по 230 тисяч монет. Я не розумів особливо, чого на відскоці, так, в другу годину. Як на мене, посередня картка, ну, я бачу 96-й pace, але порівняйте з Клостерманом, з Зага умовним, в кого 99-й pace, і захист теж є. Фізика 99-та, ну, це, напевно, бонус, я погоджуюсь, але мені здається, десь його ціна в такому діапазоні має бути. Я здивувався, коли побачив, що він по 220-230 тисяч монет якийсь момент відлітає. Лоренцо Інсіньє, чергова 5-5 картка, преміум shapeshifter, у мене всі ці шейпшифтери, преміум futties, зіграності не потребує, дає MLS лінки. За такі монети, я думаю, можна спробувати побігати за цю картку. Як вона себе, ця команда, поводила? Через те, що ми отримували величезний supply за рахунок цього безкоштовного паку, плюс багато хто виконав завдання, плюс там люди деякі не відкривали паки, а купили паки, тому що минула команда просто вона взагалі відсутня була в паках. Вони всі падали, вмирали перші десь півтори години, потім на деякі картки був відскок, в частності це був в нас Forlan. На Forlan я заробив, я його пофліпав. Почекайте, я десь тут напевно, в українському чатіку десь я скидав. Так, я купив по 165 Forlan. Я трошки тільданув наприкінці стріму, тому що так, через цю розконцентрацію продав 213-214 тисяч монет. Десь по 30 тисяч картки я заробив, також давав його в закуп, хлопці купляли, ми трошки відбили так ті мінуси, які взяли там на Думфрісі, коли снайпили. Тож він відскочив. Зараз він знов 188. Думфріс впав, Думфріс низько. В цілому бачимо, ця команда поки просідає overnight. Але наразі тільки перша ночі за київським часом, і я сів записати відео, тому що я за годину-дві мене просто вимикати буде. Я так виснажився трошки і на стрімі, тож пишу заздалегідь. Треба слідкувати, хлопці, тому черговий раз раджу підписатись на наш Discord. Наразі там так ми даємо в загальному розділі з Русланом інвестиції. Тут нестандартна ситуація. Навіть якщо б я записував відео за 2 години, то можливо воно якось відскочить в моменті. Кожна картка рухається особливо. Грізман був 1,5, зараз 1,7. Ройс не мав відскока. Якщо ми подивимось на мою web app, я вам навіть покажу. В мене зараз 8 тисяч монет. Чому? Тому що я інвестував всі свої гроші, я продав навіть частину аталів з Level Up 1, і я інвестував всі свої гроші в трьох Марко Ройсів: 780, 780, 782 тисячі монет. І от він весь час, поки в цьому ціновому діапазоні, він не росте. Тобто тут треба слідкувати, ми це будемо з трейдмастером робити. Якщо ви хочете з нами трейдити, то приєднуйтесь до Діскорду. Ну, в такому випадку, з такою командою інакше не можна, тому що вона не відповідає тенденціям загальним, які ми з вами звикли бачити. Якщо ми подивимось на fodder, то тут у нас найдешевша картка 82 рейтингу коштує 1500 монет, навіть дві, і це нормально. Рарне золото йде в космос, це завжди відбувається під час футі, тому що в паках багато кольорового сміття, з якого ви йдете збирати якісь піки, якісь рулетки, і ви кидаєте одна, два, три картки. Так, хай рейтингу вам треба добивати їх не середнім рейтингом, а низьким рейтингом, тому що інакше у вас буде дисбаланс. Йдете, купуєте за 1,5-2 тисячі монет будь-якого рарного пацана, і вони вже там по 2 тисячі монет коштують. 83-й вже 2,5. Вітаю тих, хто закуплявся зі мною по 900 тисяч монет, але я поки що чекаю, буду тримати його, напевно, тисяч до 5 монет. Ну, це мій план, так я хочу. 84-й по 4. І, можливо, це навіть і не досить високо, можливо, як варіант інвестицій для вас саме на вихідних, якщо він впаде в діапазон 3,5, 3,2, можливо, це буде гарна купівля. Якщо 85-й впаде в 5 тисяч, гарна купівля. 86-й був по 6 тисяч високо, я на ньому вже беру прибуток. 87-й, до речі, не дуже високо, по 11,5 тисяч монет, а в нас кожного дня все, що оновлюється SBC 84x10. І сьогодні саме через цей безкоштовний пак, я думаю, цей рейтинг не набрав, тому що люди отримали багато безкоштовного фодеру. Але, можливо, я навіть поснайплю по 10 тисяч монет цей 87-й, Тому що до сьогоднішнього дня він кожного разу після виходу цього СБЧ, подивіться, який мав так рух, ну, наприклад, в середу він коштував 17,9, це його максималка 18 тисяч, так? У вівторок з 14 до 17, в понеділок з 9 до 15, тобто навіть вчора він був 16, впав до 15, під контент виріс до 17 тисяч. Тобто я очікую в цього рейтингу потенціал. Завтра, тим паче, ми маємо отримати ще одну цікаву рулетку, вибачте. Про яку рулетку в нас мова? Це в нас пак 80, 92 плюс, FUT Birthday, TOTY, Trophy Titan або Shapeshifter, ікона в атаку. Тобто це будуть нападники з рейтингом 92 плюс топових ікон. Я не знаю, скільки це буде СБЧ коштувати, але в мене є перечуття, що хай рейтинг може спрацювати, якщо особливо це буде завтра. Я не знаю, які саме EA дадуть нам вимоги і чи воно з'являться саме завтра, але мені подобається 88-й рарний, саме рарні картки ростуть краще під час цих СБЧ. Можливо, також 11-12 тисяч виглядає дуже низько, тому що різниця з 89-м, подивіться, 89-й по 20к через Карлоса і Родріго, Ван Дайк 27к, Левандовський, Бензема — це мій біль, тому що в мене були вони по 27 тисяч монет закуплені, я їх випадково продав по 25, вони зараз 34. Це вже дорого, але Ван Дайк умовний по 26-27 мені подобається, 88-й подобається, можливо, навіть якщо ви зможете рарний 89-й тисяч по 18-19 поснайпити, це також може бути GG. Якщо вийде це СБЧ, уявіть собі, який буде в нього попит. Якщо воно буде вимагати саме high рейтинг fodder, він полетить в космос. Якщо середній рейтинг, то 88-й має летіти в космос і 7-й. Але мені здається, що 7-й і 8-й це такі більш надійні інвестиції, тому що вони мають спрацювати в будь-якому випадку. Тому саме 7-й, от 8-й цей рейтинг, на якому я б концентрував свою увагу. Фух, ну що, друзі, емоційний вийшов вечір, наче розповів про все, що хотів, про зливи розповів, про контент розповів, про маркет розповів. Наразі йдемо дивитись з трейдмастером ціни, аналізувати, що там відбувається з Ройсом, з іншими картками. Як завжди, якщо вам сподобалось відео, напишіть мені в коментарях про це. Якщо у вас є якісь побажання, також пишіть, не соромтеся, в нас активні дискусії. І, як завжди, по традиції, побачимо з вами, коли побачимось. Все буде Україна, бережіть себе, па-па.